Називається потягусі. Основна стійка, ноги разом, руки вниз. На раз ми підіймаємо ручки вгору і тягнемося вгору. На два опускаємо. Вправу починай. Раз, потягнулися вниз, два, ще три, чотири. Раз, два, три і закінчили. Вправа називається хованки. Вихідне положення, ноги нарізь, руки заховані за спину. На раз ми показуємо, раз показали. І на два заховали. Приготувалися, вихідне положення прийняли. Вправу починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Вправа називається великі і маленькі. Вихідне положення, основна стійка, ноги разом, руки вниз. На раз ми присіли, ми маленькі. На два встали, ми великі. Вихідне положення прийняли. Вправу починай. Раз, ми маленькі. Два великі. Ще маленькі. Великі. Маленькі. Великі. Ще раз. Маленькі і великі. Вправу закінчили. А зараз ми зробимо вправу з вами, яка називається маленькі бешкетники. Наше обладнання ми поставимо на землю. Вихідне Положення у нас ноги разом, основна стійка, а руки у нас на поясі. І будемо виконувати вправу 4 стрибка і 4 кроки на місці. Вихідне положення прийняли. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. На місці. Раз, два, три, чотири. Стрибки. Раз, два, три, чотири. Чотири кроки. Раз, два, три, чотири. Молодці, дуже гарно. Зараз ми з вами зробимо дихальну вправу, яка називається вітерець. Вихідне положення, ноги нарізно, руки перед собою зігнуті в ліктях і долоньками до гори. Поставили. Будемо робити носиком вдих, а ротиком видих і дмухати на долоньку. Прийняли вихідне положення, вправу починай, вдих носиком і видих. Дмухаємо на долоньку. Ще вдих, видих, дмухаємо. Молодці. Ще раз вдих носиком і ротиком видих. Молодці. Поплескали собі, які ви молодці.
У лісі, лісі темному, де зайчики стрибають, де сосни величезні і до неба дістають. У лісі, лісі темному навмисне заблукаю, щоб гномика чарівника зустріти прямо тут. А я скажу вам щиро, його я не боюсь. Цей гном створіння миле, йому я посміхнусь. У лісі, лісі темному, де сонечка немає, де птахи перелітні дзвіночками дзвенять. У лісі, лісі темному навмисне заблукаю, щоб з гномиком чарівником удвох потанцювать. А я скажу вам щиро, його я не боюсь. Цей гном створіння миле, йому я посміхнусь.
Малята, запрошую вас потанцювати разом з ведмедиком. Ти, ведмедик, не пустуй, краще з нами потанцюй.
Молодці!